Друзі, привіт! Мене звати Алла, я психолог та координатор проєкту психологічної підтримки від благодійного фонду Вадима Столара. Продовжуємо серію порад та рекомендацій для вас. Умови, в яких ми живемо, потребують дуже багато сил та ресурсів для того, щоб хоч якось функціонувати в буденному житті. Не кажучи вже про те, щоб при цьому зосередитись на роботі, яка нікуди не зникла. Саме для того, щоб вам було легше це зробити, підготували для вас 3 поради, як зосередитись. 5 глибоких вдихів. Зробіть так та спробуйте сфокусуватись на бажаній справі. Вимкніть сповіщення та сядьте за чистим листком, який треба заповнити, документом, що треба перевірити, чи справою, яку потрібно зробити. Складіть список справ. Він допоможе сфокусуватися на важливих завданнях. Таким чином, ви не будете відволікатися на те, що необхідно зробити завтра, а може і через тиждень. Тиша. Не до будь-якого шуму можна адаптуватись. Чим більше шумів довкола людини, тим більше страждає організм, оскільки накопичує специфічний гормон стресу кортизол. Оберіть якомога тихіше місце. Продовжуємо далі. Для того, щоб ефективно зняти м'язове напруження, спочатку потрібно його посилити. Тому пропонуємо для вас вправу «Релаксація на контрасті». Якщо обстановка навколо напружена і ви почуваєте, що втрачаєте самовладання, цей комплекс можна виконати прямо на місці за столом, практично непомітно для навколишніх. Для того, щоб ефективно виконати вправу, сядьте зручно. Максимально відчуйте своє тіло. Ви маєте розуміти, що має бути дуже сильне напруження окремих частин тіла, після чого відповідне розслаблення. Отже, так сильно, як можете, напружте пальці ніг. Потім розслабте їх. А далі по порядку напружуйте та розслабляйте ступні ніг, гомілки, коліна, стегна, сідничні м'язи. Не забувайте напружувати і розслабляти живіт, плечі. Розслабте кисті рук. Тепер ми переходимо до розслаблення. Розслабте передпліччя, шию, лицьові м'язи. Посидьте спокійно кілька хвилин, насолоджуючись повним спокоєм. Коли вам здається, що повільно пливете, ви повністю розслабились.